Купець і папуга. Індійська казка. Жив собі один купець. Якось, збираючись у справах торгівлі до далеких країн, він покликав усіх своїх домочадців і сказав: «Я їду. Кажіть, які вам привезти подарунки?» Кожний сказав, що хотів би одержати. Купець, розпрощавшись з усіма, зібрався іти. Аж тут папуга у клітці, якого хазяїн завжди годував і напував зі своїх рук, покликав його до себе і промовив: «У мене теж є до тебе просьба». «Що ж це за просьба?» – спитав купець. «Якщо можливо, постараюсь виконати її». Тоді папуга сказав: «В тій країні, куди ти їдеш торгувати, росте одне велике дерево, на якому живе сила-силенна папуг. Якщо ти доберешся до цього дерева, передаси папугам мій привіт, салям, і привезеш відповідь, то зробиш мені велику послугу». І папуга пояснив купцеві, як знайти дерево. Купець засміявся і відповів: «Гаразд, я виконаю твоє прохання». Після тривалого і небезпечного подорожування купець прибув у далеку країну, продав свої товари і накупив різних заморських диковинок. Закінчивши справи, він подався до того місця, про яке йому казав папуга. Дивиться, і справді, росте величезне старе дерево, а на ньому безліч папуг. Купець гукнув: «Гей, папуги, мій папуга шле вам салям!» Ледве встиг він промовити ці слова, як один з папуг звалився з дерева на землю і помер. Купець був прикро вражений. Мабуть, цей дикий папуга був раніше великим другом мого папуги, якщо він помер, тільки почувши від нього салям, подумав купець. Живий і здоровий купець повернувся додому і обдарував своїх домочадців подарунками. Але не привіз він своєму папузі відповіді на його салям. І, боячись завдати болю звісткою про смерть дикого папуги, нічого йому не сказав. Тоді папуга спитав його: «Мабуть, ти, господарю, не передав мого саляму?»
Та салям твій папугам я передав, але відповіді ніякої не одержав, відповів купець. Папуга дуже засмутився і попросив: Розкажи мені тоді, що ти там бачив. Робити нічого, почав купець розповідати. Прийшов я на те місце, про яке ти казав, побачив папуг, але тільки-но встиг я передати їм твій салям, як раптом один з них мертвим упав на землю, тому мені і нічого передати тобі. Ледве встиг він це сказати, як папуга похитнувся, звалився з жердини і мертвим упав на дно клітки. Купцеві було дуже шкода папуги, і він подумав: даремно я розповів йому про смерть друга. Потім він узяв папугу за лапки і викинув за вікно. І раптом папуга спурхнув і полетів. Тільки тоді купець зрозумів, що і папуга, який упав з дерева, лише прикидався мертвим, щоб навчити папугу, який сидів у клітці, як йому вирватися на волю.